Щось нема сьогодні, ми не бачимо тут лебедів, качечок. Але так тихо, тихо і гарно. Тихо, тихо. А ось тут покажу, садили українці. Кущі, дерева. Міні-городики вже поприбирали. Я вам тут показувала, були тут і помідори, і капуста, і кабачки. Але ось ще є сальвія.
О, це sage.
А?
Це sage. Ось це сальвія. А?
Сальвія.
Як?
Шалфей.
А що ти? А, що це шалфей просто.
Да. Угу. Ну, а тут прибрали вже. Тут ще росте буряк. Воно там.
Не рубаб?
Оце рубаб?
Мені кажется, що це рубаб.
Ні, буряк. Ну, я не знаю, треба подивитися.
Ні, це рубаб, мабуть, мам.
Да? Хто напише, це рубаб чи буряк? <laughs>
Ні, це рубаб.
Да, ну у нього
Це рубаб, мам.
повинен бути запах.
Це не є буряк, дивися, бачиш, жовтий рубаб ось.
А може, це жовтий буряк? Ні?
Можливо, буряк.
Не знаю, треба подивитися. Ось ми.
Мам, дивись, дивись, дивись.
А ти що, морковка там, дивіться, морковка. Ой, стоїть і чекає. Там морковка, він дуже любить морковку.
I give you at home. Come.
<laughs>
Come. Оскар, ну, I'm not allowed to do this.
Дайте мені морковки.
Нельзя виривати морковку, це для community. Ходімо, let's go. Come on.
Там ще квіточки. Не хоче йти.
Oh.
Ну, а це ми зайшли в H&M подивитися, скупитися. Деякі речі нам потрібні були. Подивилися, що дуже багато товару, на які є дуже великі скидки, тому що, ви знаєте ж, скоро Різдво, і завжди перед Різдвом бувають дуже великі скидки. Ну, а також в магазині з'явилося дуже багато нових колекцій для зустрічі Різдва. Англія готується до Різдва уже з початку листопада. Ну, ось такі нові колекції, нові наряди тут.
У нас з чоловіком сьогодні вихідний, співпав і його вихідний, і ми вихідний, тому ми трошки пройшлись по магазинчикам, потрібно було прикупити деякі речі, і покажу вам, що ми купили. Купила собі отакі тести для цукру, для вимірювання цукру в крові. Тут 50 тестів і коштує це 19,99, 20 фунтів. О, також купила собі колаген. Я вам показувала, що я починаю пити колаген. І купила оця баночка коштує 25 фунтів, але коли ти реєструєш свою емейл-адресу, ну, тобі будуть присилати там рекламку, все таке. Тому є скидка 5 фунтів, і я заплатила за цей колаген 20 фунтів. П'єш один раз в день. А, ні, можна, да, один-два рази на день можна пити. 20 грам розводити у 200 або 300 мл водички і пити. Ну, буду пити. Купили чоловікові такий дезодорант 2,90 він коштує. Також у Паундленді купили 4 зубні щотки, які коштують всього-навсього 1 фунт. Ми там завжди купляємо, там недорого, вони зовсім хороші. Їх потрібно часто міняти, тому що ціна така це. Також купила такий дезодорант для тіла собі за фунт. Це також, о, а щось відкрити не можу. Це також у Паундленді. Ого, закрили. <laughs> Добре, потім відкрию. І купила такі палички для зубів чистити. Оце все, тут їх 75 штук на фунт. Такі купуємо пакети для мусора. Тут до 30 літрів коштує 2,50 чи 2,75, щось така ціна. Да, і ось тільки що прочитала інструкцію про цей колаген. Його можна додати в гарячі напої, тобто ви п'єте каву, можете додати в каву, ви можете додати його в холодні напої, у сок, який ви п'єте. Він без цукру. Також, якщо у вас проблеми із цукром в крові, його можна пити. Ну, я не рекламую, просто я сама хочу таке пити. І тому показую, що я купила. І подивимося, що буде, і розкажу вам потім. Також ми були ще в H&M І купили чоловікові такі футболки. Ну, для роботи, які на роботу нужні. Дешеві, по 5 фунтів футболка. Самі дешеві, які є, ми вибрали. І також купили ще йому в H&M штани. Штани. Отакі обикновенні штани. Сіренькі. Це мій шопер. Отакі обикновенні штани, сіренькі, коштують 20 фунтів. Трошки длина там, ну, у нас є машинка, як ви знаєте, ми купили машинку, чоловік шить вміє, тому він і собі їх укороте. І ще покажу вам покупочку. Купили наволочки. Ну, ви знаєте, в Англії, я маю також кругом в Європі є дві подушки. Одна подушка ложиться на кровать зверху, я вам покажу. Ця подушка для краси, на якій не сплять, а під нижче є одна подушка, на якій сплять. От нам потрібно було наволочки на ті подушки. Ну, вони такі прямокутні. Під ті, що ми спимо. І коштують оце дві наволочки, зараз по скидки. 1 фунт одна. За дві наволочки ми заплатили 2 фунти. Це зовсім дешево. Зовсім. А зараз будемо займатися англійською мовою, тому що, як я вам говорила, в кінці листопада у нас екзамен, і сьогодні ми заходили в магазин, щоб купити колаген, потрібно було з продавцем спілкуватися на англійській, тому що вона вам, щоб отримати 5 фунтів скидку, вона вам говорить, що вам потрібно зареєструвати емейл-адресу, ну, через їхній комп'ютер, і ти там стоїш, реєструєш. Ну, це, будемо казати, для нас такий опит, щоб спілкуватися з англічанами. Ми цей тест пройшли, нам сподобалося. Все зробили і отримали 5 фунтів скидки.